В результаті понад 50 синхронних обшуків по всій країні викрито десятки посадовців ДСНС, які брали хабарі за фіктивне погодження дозвільних документів з питань пожежної безпеки для громадських будівель і споруд.
СБУ викрила масштабну корупційну схему в Державній службі з надзвичайних ситуацій, яка ставила під загрозу життя тисяч українців. Її учасниками були посадовці ДСНС із 11 областей, зокрема і Волинської.
За результатами цих дій добуто додаткові докази про діяльність злочинної групи, зокрема відомості про інших учасників та розподіл отриманої незаконної винагороди між ними.
Про це повідомляє Служба безпеки на своїй сторінці у Фейсбуці. У повідомленні йдеться, що посадовці ДСНС вимагали від керівників великих торгових центрів, АЗС та інших компаній хабарі за прискорене погодження дозвільної документації, необхідної для ведення підприємницької діяльності.
Частиною 1 та частина 3 статті 369. Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовцям.
Насамперед схема стосувалася погодження планів локалізації і ліквідації аварійних ситуацій та аварій на потенційно небезпечних об'єктах, зокрема у великих торгових центрах, АЗС та інших об'єктах. За отриманий хабар посадовці ДСНС не здійснювали фактичну перевірку пожежної безпеки в громадських місцях. Частина із них виявилася нездатною забезпечити цивільний захист громадян у момент надзвичайних ситуацій, зокрема під час ліквідації наслідків російських обстрілів. Таким чином, вони ставили під загрозу життя та здоров'я громадян України. Щомісячні прибутки зловмисників від організованої ними злочинної схеми становили понад 10 мільйонів гривень.
У результаті понад 50 синхронних обшуків по всій Україні викрито десятки посадовців ДСНС.
Викрито десятки посадовців ДСНС, які брали хабарі за фіктивне погодження дозвільних документів. За результатами цих дій здобуто додаткові докази про діяльність злочинної
Наразі триває досудове слідство.